Я виконувала роботу в військовому стилі. Це була мотанка та картина військового прикордонника, який охороняє наші кордони.
Я хочу зробити внесок в академію, також в навчання, і мені було це дуже цікаво.
Я проживала в Маріуполі два роки, оскільки мої батьки військові і працювали там. І я вирішила створити композицію, де є Маріуполь до війни, який я його бачила і який зараз показують по телевізору.
Подала роботу на конкурс, бо в мене батько прикордонник, він випустився з даної академії, мама на даний час працює після переїзду з Маріуполя. Ну і тато мене завжди підтримував в моєму хобі, тому я не могла не податися на цей конкурс. Саму виставку тут в академії було багато моїх робіт, а на конкурс поїхала Петриківський розпис. Це була хатка з орнаментом національним України. Також поїхала дерев'яна карта, з кожна область була вишита окремим орнаментом притаманної її області.
На картині було зображено, був зображений снігур, який трим, який тримав квіточку з калиною, а біля нього в гнізді сиділи його дітки.